Електричний кабель, теплої підлоги, монтаж струбу. Вроді би, що там замонтувати? раз раз, фась, фась, замастив і все гріє. Але то доволі такий процес, який потребує відповідального підходу, тому що заповнення під кабелем, над кабелем має бути 100%. Тому беремо клейочок. В нашому випадку це сіка 290-й клас клею це 2 та 1 Ось тут він намальований. Високоеластичний клей, який підходить для теплої підлоги електричної, тому що водяна і електрична, трошки по-іншому воно працює. Електрокабель клея мають бути більш високоеластичний, за рахунок того, що кабель цей нагріває, нагрівається набагато швидше. І температура зразу переходить напряму на плитку, тому оця еластичність має бути присутня. Показую, як воно працює. Хтось там пише, блядь, 100 гривень за штрубу і монтаж кабеля, та ви зовсім вкурвились, плиточники. Не така легка справа, Диви, що човніч. Вроді би мажеш, мажеш, але оце отаку от процедуру треба зробити 200 метрів погоміх в нашому випиту. Розумієш? О, Не все воно так просто, як би хотілось. Це треба гарнесенку все вмазати. Треба робити як мамі, розумієте? Пальчики вимазувати не треба. Да. Так. Пальчики трошки потрібно повимазувати. Ти хочеш стати таким, як Олєшка? Ні. Ні, хачо, трусі. <плес> <плес> Головне в цьому всьому, друзі, процесі це максимально гарно заповнити штурбусом. Якщо будуть повітряні ракушечки такі, знаєте, десь біля кабеля, то це напряму впливає на термін експлуатації. Тобто це місце вже дає в подальшому слабинку. Треба максимально заповнювати цей весь Повністю має бути заповнений, щоб кабель максимально був плитий. Я їду на обід і ще маю зустрітись з сантехніками на будинку Авадім. Гарненько, плідно працює і робить свою роботу, бо 1200 гривень просто так день не прилипає.